Які подарунки обрати на Новий рік, якщо справа заходить про якісну ароматерапію? Якщо ви людина з цінностями здоров'я, краси, ви дуже любите себе, своє тіло, любите дбати про своє психологічне здоров'я, ефірні олії будуть чудовим подарунком як для себе, так і для своєї родини чи для своїх близьких людей. Ефірні олії – це дуже класний спосіб на створення затишку в домі, на створення класного настрою. Тому сьогодні хотілося б поділитися варіантами, які дуже прикольно дарувати в зимовий період, на Новий рік, для краси, для створення цього самого затишку. Хочеться почати одразу з краси, тому що ми, особливо дівчатка, жіночки, дуже любимо доглядати за шкірою, можливо, робити гуаша, або хочемо, щоб наше обличчя виглядало класно, свіжо і доглянуто. І це, на мій погляд, 4 ефірні олії в ролері. Це може бути роза, жасмин, неролі і магнолія. Дуже прикольний спосіб, вони вже розбавлені базовою олією, вже можна наносити прямо на шкіру, робити собі масаж, наприклад, ось так от прикольні масажики можна робити, такі лімфодренажні, можна робити гуаша з ними. Це дуже чудовий спосіб на красу, плюс ці ефірні олії дуже класно пахнуть, вони дуже якісні, вони якраз про жіноче здоров'я, гормональний баланс, класний настрій, тому це буде один із шикарних варіантів подарунків. Другий варіант подарунку – це створення затишку в кімнаті, в квартирі, в будинку, і це може бути, наприклад, така ефірна олія, як On Guard. Вона і в першу чергу створює дуже приємний запах, тому що вона пахне трошки як глінтвейн, така дуже цікава. І, по-друге, вона знезаражує повітря, це дуже класна ефірна олія на осінньо-зимовий період, коли замерзаєш, коли починаєш хворіти, і це дуже класно піднімає імунітет і захищає всю родину від різних простудних захворювань. Третій варіант – це всі цитрусові ефірні олії, вони досить приємні на запах, вони дуже часто асоціюються у нас з зимою, це у нас апельсин, мандарин, може бути бергамот, вони дуже класно піднімають настрій, плюс ефірні олії з цитрусових фоточутливі, а взимку у нас сонця дуже мало, тому дуже класний спосіб мазати ефірні олії, піднімати собі настрій, додавати більше сонця в своє життя через ефірні олії, і у вас не буде фоточутливого ефекту, бо сонця немає, <laughs> можна наносити на відкриті ділянки навіть вдень. Неважливо, насправді, яку ефірну олію оберете, дуже прикольні це цитрусові ще лайму, зеленого мандарину, вони досить такі цікаві, прикольні, різноманітні, але більш такі яскраві, солоденькі, це у нас, звісно, що апельсинка. Четвертий варіант, що можна подарувати на Новий рік, це запахи такі хвойні і лісові. Це може бути кіпарис, піхта, наприклад, або це може бути ефірна олія ялівцю, вони досить хвойні, прикольний такий запах, створює таку приємну хвойну атмосферу, плюс ці запахи Вони ще й не просто приємні, вони теж знезаражують повітря. І якщо зима у вас асоціюється з якимись пряниками чи якимись кексами, можливо, вам ще підійде ефірна олія кардамону або кориці. Вони досить цікаві, звісно, що пахнуть дуже класно і наповнюють ваш будинок, вашу квартиру неймовірним солодким запахом. Що хочу ще сказати про хвойні, дуже класно пахне ефірна олія ладану, вона неймовірна, вона мені пахне хвоєю і навіть така легка нотка цитрусова. І якщо ви придбаєте ладан, то ви ще отримаєте кучу різних бенефітів для вашого здоров'я. Тобто це не просто приємний запах, це ще й антивікові властивості, які теж дуже класно пропрацьовують наше обличчя, наш вигляд, наше здоров'я, тому що ефірна олія ладану має дуже сильні регенеруючі властивості. Це буде не тільки запах і затишок, це ще й буде потужний засіб в вашій аромааптечці вдома. Про ладан дуже багато цікавої і корисної інформації розповіла в підкасті в моєму телеграм-каналі. Переходьте туди, дивіться, там дійсно дуже багато корисної інформації про ладан. Це не прям бюджетний подарунок, але він дійсно вартий того, аби подарувати щось дійсно цінне, круте, яке дуже класно пахне і ще й дає дуже велику користь для здоров'я. Ось такий варіант подарунків. Як вам ці ідеї для подарунків на Новий рік? Пишіть в коментарях. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про ефірні олії, про їх властивості, підписуйтеся на мій канал. Також в мене є інстаграм з корисними рілсами, тому буду дуже вдячна за підписку, лайк і до скорих зустрічей!